Продовжуємо випуск. Останній дзвоник пролунав в усіх школах краю. Педагоги та учні вшанували загиблих прикарпатських військових. У Тисменицькій спеціалізованій школі першого-третього ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів державний прапор внесли з чорною стрічкою. Втім, життя триває. На останній лінійці підопічні закладу отримали нагороди за участь у всеукраїнському турнірі юних інтелектуалів «Знай українське». Цьогоріч присвяченому двохсотріччю із дня народження Кобзаря.
Четверте місце у заочному турі на всеукраїнському рівні та перше у індивідуальному заліку. Такі результати здобули учні Тисменицької спеціалізованої школи першого-третього ступенів із поглибленим вивченням окремих предметів. Дев'ятикласник Іван Петранюк обійшов знаннями більше шести тисяч українських школярів. Зізнається, багато читав та молився.
Завдання не були легкі, але у мого дідуся вдома є велика бібліотека, і я брав книжки і читав там постійно, перед кожним туром по книжці.
Призи – шеститомник Тараса Шевченка від президента Академії педагогічних наук Тисменицькій школі на останньому дзвонику вручив директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томанчук. Іван Петранюк отримав спеціальний приз, а учасники команди – дипломи.
Вже три, три рази тривав всеукраїнський турнір «Знаю українське», і Тисменицька школа завжди в ньому була активною. Цього разу дев'ятикласник Тисменицької школи, наголошую, дев'ятикласник Тисменицької школи Іван Петранюк став переможцем в особистому заліку. А це не багато, не мало, змагалося шість з половиною тисяч дітей з усенької України. І тому якраз відрадно, що росте покоління, котре гуртується навколо Тарасового слова, котре гуртується навколо свого майбутнього.
Директор школи успіхам підопічних радіє, каже, це величезна заслуга педагогів.
Черговий раз ми отримуємо перемогу, і це говорить про те, що у нас працюють вчителі-професіонали, майстри своєї справи, які приводять своїх учнів до успіху.
Останній дзвоник пролунав для тридцяти двох учнів школи. Події в Україні не залишають нікого байдужими. Педагоги та учні вшанували загиблих прикарпатських військових хвилиною мовчання.